Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні на каналі в нас буде розпаковка моїх замовлень та один невеличкий подаруночок. Тому, кому цікаво таке, залишайтеся зі мною. Я відразу хочу вибачитись, що все-таки я ще виглядаю трошки такою замученою, ще я не повністю відійшла від подій в нашому місті, тому вибачаюсь, сподіваюся, що ще пару днів і вже я повністю прийду в той стан, в якому я була, в нормальному стані, в життєрадісному, можна так сказати, тому що насправді я дуже така позитивна людина, я завжди шукаю щось таке, якісь гарні моменти в житті, за них цепляюся. Знаєте, не хочеться ніколи вірити в щось погане, ну от я така. Тому довго, навіть після таких подій, довго я все одно не можу бути якось в такому смутку. Все-таки я далі живу, далі намагаюся бути на позитиві. Тому давайте перейдемо до огляду і давайте спочатку подивимось невеличке замовлення з сайту Makeup. І тут я замовила ті, знаєте, ті хотілки, які я вже прям дуже давно дивилася на них. Ну, як давно, коли вони з'явились, бо вони не так давно з'явилися взагалі. І дивилась, дивилась, думала, потрібно чи не потрібно мені, але вирішила, що потрібно. І що я взяла? Взяла, <clears throat> ой, я вибачаюсь, взяла ось такий тональний крем від LAMEL. Це їх нова колекція Cloud Matte. Якраз для жирної шкіри, така як у мене. Всі її нахвалюють, всі кажуть, що вона от реально дуже класна для такого типу шкіри, тому також взяла спробувати. У мене у відтінку 01, так, 01C. Віддала я за нього 251 гривню. Хоча потім я заходила, щось там лазила була на Єві, коли робила замовлення, також там був розпродаж. Такі, знаєте, там інколи, ну, дуже часто влаштовують розпродажі нічні, ранкові і обідні. То саме в обідній розпродаж я якось зайшла. Давай дивитися, там були саме дуже гарні ціни на Бренди там, ну, багато які бренди, LN Pro, LAMEL, то там була <laughs> набагато дешевша ця тоналка, але я вже замовила цю, вже йшла ця мені тоналка, тому думаю, ну ладно, трошечки поспішила, але все-таки прям дуже, дуже цікаво мені, як вона буде працювати. Там іще є в цій серії консилер, пудра. Не пам'ятаю все, напевно, консилер. Так, консилер і пудра, і тоналка. Це там три засоби йдуть. Щодо тоналки, ой, щодо пудри, напевно, не буду пробувати, а от консилер, можливо, спробую. Так, і давайте відразу хочу спробувати відтінок. Давайте відразу буду тестувати на обличчя, тому що взагалі правильно ось так тестувати, щоб зрозуміти, підходить тон чи ні. О, я думаю, що буде взагалі ідеально. Бачите, тон шиї, ну, колір моєї шиї, ідеально, як по мені підходить. Просто що обличчя в мене трошечки зараз красніше, бо трошки була згоріла на городі, як допомагала <clears throat> батькам, бабусі картоплю садити, то трошечки у мене засмагло обличчя, а ось щодо шиї, з шиєю просто ідеально. Тому відтінок, як по мені, то я просто ідеально вгадала. Буду тестувати, побачимо. Так, давайте рознесу. О, бачите, він доволі такий перекриваючий. Перекрив мені ось тут прищик. Майже повністю. Прикольно. Так, далі. В Colour Intense, наш український бренд, вийшли новинки. Там йдуть рум'яна, не пам'ятаю скільки відтінків, і скульптор. Вони йдуть такі, як начебто, я так розумію, кремові. І я не змогла втриматись і замовила собі два продукти. По-перше, рум'яна у відтінку 402, сором'язливий рожевий. Прям дуже мені цікаво, тому що дуже багато гарних відгуків на ці рум'яна чула, тому прям реально не змогла втриматись, щоб не протестувати. Дивіться, дуже гарне таке пакування, враховуючи, що це бюджетний український бренд, пакування взагалі бомбезне. Так, чомусь воно не відкривається.
Фух, <laughs> на силу відкрила. Ось такий відтінок. Ой, так, це реально така кремова штука. Ось дивіться. Упс. Так, це кремові рум'яна, дивіться, який відтіночок. Так, не засвічувати. Ну, дуже, я думаю, буде гарно. Такий відтінок, як я люблю. Реально. Сором'язливий рожевий. Клас. А ну, давайте. Раз уже ми відразу все тестимо на мені. Ну, зараз не буде не дуже, напевно, видно, тому що в мене я сьогодні не наносила тон. Я сьогодні так дуже-дуже мінімально, трошки пудрою припудрилась і все. Тому що, ну, якось у мене поки що взагалі немає настрою фарбуватися сильно, так, щось мінімально. Так, ось так виглядає. Дуже так, знаєте, реально дуже ніжно. Поки що дуже подобається цей продукт. Я віддала, що за рум'яна, що за скульптор 127 гривень. Так. А скульптор у мене у відтінку також 402, дотик сутінків. Це йде саме як скульптор. Бачите, такий він більш холодний. Так, бачите, прям також кремовий-кремовий. Ага, ось такий відтінок. Ну, я думаю, що буде відтінок мені гарно підходити. Клас, клас, клас. Задоволена точно. Тому спробую і я ось ці новинки, які всі розхвалюють. Так. Це те, що з мейкапу. Тепер замовлення з Єви. Як я казала, що я натрапила на такий розпродаж обідній, і там були набагато які бренди гарна знижка. І я вирішила собі замовити дещо бренду LN Pro, так як я, якщо все гаразд, то в кінці цього місяця або на початку вже червня я хочу зняти відео про LN Pro, Зібрати всю косметику, яка в мене є, і зробити макіяж, і розповісти свої враження. Тому я замовила собі деякі продукти, яких у мене ще нема, але які я хочу спробувати. І що я замовила. Але знаєте, що я вам не скажу ціни, які... Ну, по-перше, вже вони не актуальні, вже той розпродаж давно закінчився. Але чомусь мені магазин не поклав чек в коробку, хоча завжди клав, цей раз не поклав, не знаю чому. Тому ціни я вам не зможу назвати, але ну, ви знаєте, що LN Pro це також доволі такий бюджетний бренд. Я замовила тоналку, <laughs> знову ще одну. Це в мене вже відразу такий запас тоналок поповнився. Це тоналка називається Adaptive Control Foundation з вітаміном Е. Це якийсь фотошоп-ефект повинен бути в цього тонального. Ну, побачимо, мені прям саме оце зацікавило. Що це за фотошоп-ефект такий. Відтінок 101 повинен бути прям такий світленький. Так, і давайте зараз, бачите, також носик, що доволі зручно. А ну, давайте. О, гарний відтінок також якраз під мою шию, як по мені, гарно підходить. О, до речі, ось оця тоналка від LAMEL, вона виглядає так, не виглядає, а відчувається такою от реально такою матовою, такою шкіра така прям шовковиста. Так, зараз давайте розподілю ось оцю тоналку, побачу. Ну, розподіляється начебто непогано. Так, відтінок мій, це вже класно, тому буду тестувати, що це за тоналка. Вона була, ну, прям дуже-дуже бюджетно на цьому розпродажі. Ну, от не знаю, можливо, 50 з чим-то гривень. Ну, щось, ну, така ціна смішна, що я вирішила точно замовити, бо, ну, от реально, в мене в моєму чек-листі косметики, яку я хотіла б собі ще спробувати, то цей засіб був, тому замовила. Далі, ще ось такий Замовила засіб, це праймер для, ну, праймер під тіні на повіка. В мене в колекції лише один такий засіб від Glambee. Я інколи користуюсь, коли хочеться, знаєте, якісь такі тіні нанести, блискучі, щось таке, щоб дуже гарно сіли, не осипались, то я використовую, ну, не дуже часто, але інколи використовую. І вирішила, що, в принципі, ще один можна замовити в колекцію. Так, ось бачите, він іде із щіточкою, що дуже зручно, тому що в Glambee там нема щіточки, там просто видавлюєш і все. Так. І ось такий колір, начебто, знаєте, як якийсь консилер, такий доволі світленький, щоб якраз можна гарно висвітлити шкіру повік. Так, і давайте я трошки розподілю. Хай трошечки воно підсохне і побачимо, наскільки ця база липка чи не липка, чи яка вона взагалі. Так, ось такий засіб. Щось він також коштував до 100 гривень. І засоби, які вже також давно не новинки в бренду LN Pro, але я дуже багато про них чула і давно хотіла, і нарешті придбала. Це хайлайтер ось такий їх. Він, я так розумію, також іде як кремовий. Це у мене відтінок 102 сонячне сяйво. Так. Бачите, все в упаковках, все як потрібно. До речі, пакування з Colour Intense, ось подивіться. Ось так воно виглядає. Ну, прям дуже схоже. І знаєте, отак по відчуттях, як тримаєш, ось так, просто ідентичне пакування. Так, ось такий відтіночок. Ой, такі ніжні, прям взагалі. Така прям оксамитовість. Так.
Подивіться. Так, ось тільки не потрібно засвічувати мені. Ось отак, давайте подивимось. Ну, таке прям дуже делікатне сяйво, таке природнє. Ну, це буде щось дуже ніжне. Клас. Люблю таке. Ой, хайлайтер взагалі люблю. Просто на дотик, ну, це таке, ну, щось таке гарне, таке ніжне. Клас. Мені подобається. Побачимо, що буду тестувати. До речі, ось база під тіні, вона трохи окислилась, вона стала темнішою, ніж спочатку. Вона підсохла. А, ні, вона не липка. Вона йде як консилер. Ще останній засіб в цьому замовленні – це ось такий бронзер. Також LN Pro. Він йде матовий і він також йде як кремовий, відтінок 101 Natural Tan. Так, а ну зараз. Ось такий відтінок. Ну так, знаєте, це прям на дотик дуже ніжно, але все-таки це не такий кремовий він, як оці, що в Colour Intense. В Colour Intense там реально прям кремові-кремові. А це вони, знаєте, начебто вони все-таки сухі. Ти до них доторкаєшся, ось відтінок, бачите, це бронзер. І це, ну, це сухий продукт. Просто він дуже такий, знаєте, ніжний, оксамитовий. Тому що ось оцей, що від Colour Intense, ну, це реально прям кремовий продукт. Ну, цікаво, буду тестувати. Так, отже, ось таке замовлення ще з Єви. І останнє, що я вам сьогодні покажу, це ось такий подаруночок невеличкий. Це я отримала з мейкап-клуба. Там я постійно беру участь в конкурсах, і я виграла іще один. Ну як, це мені прислали на затест, мені потрібно це протестувати і потім зробити розгорнутий допис про свої враження від цих продуктів, які мені прислали. Фірмовий пакетик, все як потрібно, все так по-гарному. І що мені тут прийшло? Давайте спочатку з більш таких із пробничків.
По-перше, це тут всі продукти бренду Vichy. Перший це ось такий пробничок Dercos Technic. Це в нас шампунь, кондиціонер 2 в 1 проти лупи, я так розумію. Так, ось такий. Ну, я думаю, це на один раз, звичайно, вистачить, але, звичайно, протестую. Дуже цікаво, як буде працювати, тому що в мене дуже часто виникають проблеми саме з лупою, бо дуже часто мені шампуні не підходять, ті, що я купую. Так, і ще один пробничок, це також Vichy. Це в нас креми для шкіри навколо очей. Lift Active, це, я так розумію, це так серія називається Lift Active, колаген. Так, 5% проколагеновий комплекс. О. Ну, також не думаю, що тут прям надовго вистачить, але трошечки протестувати можна. Далі в нас мініатюрка Vichy. Це у нас крем сонцезахисний SPF 50. Ось така мініатюрочка 3 мл. Я вже один раз скористалася. Знаєте, мені, в принципі, подобається. Шкіра не жирниться швидко з ним. І, ну, насчет захисту не знаю, тому що як я скористалась, то на вулицю виходила ненадовго і не дуже сонячно, тому потрібно буде ще протестувати в більш сонячну погоду. Так, і останній засіб, це вже повнорозмірний, і це дуже приємно, тому що сама б я, напевно, собі не купила цей продукт, бо це задорого для мене. Це сироватка для обличчя Vichy. Lift Active, колаген, спеціаліст 16. Я як подивилася, скільки ця сироватка коштує, то зрозуміла, що так, я б собі не купила. Ось так виглядає флакончик, дуже гарний такий. <laughs> Коштує ця сироватка, я дивилась на мейкап, щось там 1600 чи щось таке. Так, не дешево. Я вже почала користуватися нею. Ну, поки що сильно нічого так не скажу. Гарно вбирається, шкіра така гладенька, стає все. Звичайно, ще потрібно тестувати далі, але поки що, в принципі, гарні враження від цього засобу. Ну, хочу одне сказати, хто хоче Ділитися враженнями від використання продукції, при цьому ще мати можливість приймати участь в ось таких розіграшах, щоб отримувати на затест якісь там продукти доволі такі класні, то реєструйтесь на Makeup Club, робіть там публікації, приймайте участь і вам точно колись та повезе, ну, хоч щось да, виграти, щоб протестувати. Ну, я насправді, поки я в Makeup Club, то вже вигравала, напевно, 4 чи 5 разів товари на затест, тому мені, в принципі, взагалі щастить на оці всі виграші в конкурсах. <laughs> Тому ось так. Оскільки в мене всього цікавенького сьогодні, пишіть, що ви із цього всього тестували, що вам подобається. Дякую вам всім за підтримку вашу, тому що багато хто мені в особисті писав, запитував, як я після цієї страшної ночі. Дуже мені приємно, ви дуже мене підтримуєте, прям, ну, дуже надихаєте. Тому прям класно, ви супер. Ставте вподобайку на це відео, пишіть, користувалися ви з цього чим-небудь чи ні, підписуйтесь, якщо не підписані. Ну, а ми побачимось з вами дуже скоро в наступних відео. Всім ще раз дякую і всім па-па!